Мої вітання. Ви дивитесь «Стрийські новини». В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску: як подолати корупцію в державі та яким буде цьогорічне святкування цвіту папороті. Не пропустіть, буде цікаво. Щоб подолати корупцію, треба змінювати закони. Прозора влада та дієва адміністративна реформа потрібні в Україні, аби подолати корупцію. Такі висновки дослідження проекту Ради Європи та ЄС. Найкорумпованішими сферами українці вважають медичні навчальні заклади та ДАІ, повідомила одна з авторів дослідження науковий директор фонду «Демократичні ініціативи» Ірина Бекешкіна. Окрім цих виявів побутової корупції, опитані підприємці відзначили також хабарництво при отриманні дозволів, довідок та податкових процедур. За словами експерта, окрім карного переслідування, хабарників бізнесмени пропонують ще низку інституційних змін. Подолати причини, а не наслідки корупції, на думку авторів дослідження, можна через адміністративну реформу, заміну контактів з чиновниками, листуванням та впровадженням єдиного вікна для видачі дозволів. Цьогоріч папороть зацвіте в міському будинку культури. Конкурсні дні пісенного фестивалю триватимуть 3 та 4 липня. В ньому візьмуть участь діти та молодь віком від 6 до 28 років у 4 вікових групах. Про це повідомила заступник міського голови Таїсія Гайдукевич на засіданні оргкомітету. Гала-концерт відбудеться 5 числа в МБК. 16-й всеукраїнський пісенний фестиваль «Цвіт папороті» цього року приурочать українському композитору Володимиру Івасюку. Основною вимогою до всіх конкурсантів обов'язкове виконання однієї з пісень Івасюка. І хоча цього року автівки нікому вручати не будуть, все ж організатори обіцяють, подарунки будуть вартісними. Щодо журі, воно буде зірковим. І хоча організатори не зізнаються, кого саме запросять, все ж запевняють, що головою суддівства буде людина, яка безпосередньо має відношення до Володимира Івасюка та його творчості. Минулорічний ювілейний 15-й фестиваль «Цвіт папороті» проходив під патронатом Юлії Тимошенко. Гран-прі автомобіль «Шевроле Авео» отримав стриянин Олег Лисій, студент Київського театрального інституту.
А вже гала-концерт плануємо в неділю, 5 числа в МБК. Це вже буде, очевидно, з 4 або з 5 години. Так? Орієнтуємося приблизно на такий час. Так що ми не будемо того року робити ніде на свіжому повітрі, будемо робити в залі. У зв'язку з економічною кризою ми вже не виходимо на великих спонсорів, ми будемо обходитися, звичайно, теж допомогою спонсорів, але все-таки трошки в менших масштабах.
У Трускавці поменшало іноземних відпочиваючих. У січні-березні цього року у санаторно-курортних закладах Трускавця оздоровилося більше 4 тисяч відпочиваючих, що на 3 тисячі менше, ніж в аналогічному періоді минулого року. Про це повідомили у міській раді Трускавця. У тому числі за цей період у Трускавці відпочило 6 тисяч іноземних громадян. Найбільше відпочивальників було з Росії, Молдови, Білорусі, Німеччини та Польщі. Українці знатимуть найкращих лікарів. В Україні започаткували національну медичну премію.
Завдяки їй, впевнені організатори, зросте авторитет професії лікаря у суспільстві. Участь у визначенні найкращих лікарів візьмуть понад 50 тисяч медичних фахівців. Переможців буде 43, саме стільки номінацій у рейтингу. Серед них сімейний лікар, лікар надзвичайних станів, адміністратор закладу. Проголосувати зможуть і пацієнти. Спеціально для них створили номінацію «Народний лікар». Голосувати в рейтингу ТОП-100 будуть тільки лікарі. Тобто не медичні працівники, а лікарі будуть обирати лікарів. Споживачі зможуть голосувати через засоби телекомунікації та через інтернет. Восени ініціатори Національної медичної премії визначать номінантів рейтингу ТОП-100 в медицині. А вже за рік, у День медичного працівника, назвуть імена переможців. Вивіски недержавною мовою і надалі без перешкод мулятимуть очі. Через недосконале законодавство назви підприємств, що написані недержавною мовою, і надалі зможуть безперешкодно існувати. Про це йшлося сьогодні на прес-конференції на тему функціонування української мови як недержавної на території Львівської області. У депутатів Львівської облради та загалом у мешканців Львівщини виникло чимало запитань щодо законності існування назв підприємств, а також візуальної реклами, написи котрих здійснені не українською мовою. Однак зміни ці назви фактично немає можливості, оскільки усі вони мають свідоцтво на знак для товарів та послуг Державного департаменту інтелектуальної власності при Міністерстві освіти і науки України. І це було останнє повідомлення на сьогодні. За хвилину Олег Филик розповість про спортивні події. Я з вами прощаюся. Завтра у студії працюватиме Люба Яворська. Нехай вам щастить.
Вітаю! В ефірі новини спорту, партнером яких є магазин «Олімп». В студії Олег Филик сьогодні у випуску. Школярі вправлялися у футболі. ФК «Львів» має нового наставника. Про славне місто Лева знімають фільм до Євро 2012. Залишайтеся з нами. Сьогодні на спортивному майданчику біля міського будинку культури пройшли змагання з міні-футболу. Участь у спортивних протистояннях взяли 10 команд, що були сформовані із школярів різних шкіл міста і які зараз знаходяться у літніх шкільних таборах. Більше знає мій колега Ігор Тимків.
Першість із футболу серед оздоровчих дитячих таборів серед дітей 1998-99 років народження організував міський відділ освіти. У змаганнях взяли участь 10 команд міста.
Ні, це змагання проводяться вже другий рік. І вони, я думаю, будуть проводитись кожного року. Це щоб більш організувати дітей, привити їм любов до футболу, більш заінтересувати дітей, щоб вони з більш таким бажанням відпочивали.
У цікавій завзятій і впертій боротьбі перше місце виборола команда сьомої школи, друге – шостої і третє – десятої.
Це було і несподіванкою, але ми боролися і за перше місце. Ми йшли до того, до тої мети.
Юрій Беньо, головний тренер ФК Львів. Новим наставником ФК Львів став Юрій Беньо, який донедавна був помічником головного тренера городян Сергія Ковальця. Про це повідомляє сайт «Турнір». Як ідеться в повідомленні, цю інформацію підтвердив президент львівського клубу Юрій Кінзерський. В Києві відбулася нарада керівництва Львова, на якій було затверджено Юрія Беньо головним тренером команди. Із Сергієм Ковальцем ми вирішили, як ви знаєте, попрощатися, не зійшлися в деяких питаннях. Можуть краще. Сезон 2008-2009 баскетболісти Львівської політехніки Галичини завершили завоюванням бронзових медалей чемпіонату Української баскетбольної ліги. Перше в історії львівського баскетболу нагороди національної першості стали подарунком вболівальникам клубу до 15-річчя з часу його заснування. Про третє місце підопічних Валентина Воронина навряд чи можна оцінити як великі досягнення. В майбутньому планується підсилити команду новими гравцями з метою досягнення кращих результатів. УЄФА знімає про Львів промоційний фільм. Днями у Львові перебувала делегація представників УЄФА, які проводили підготовку до створення короткометражного промофільму про Львів, як приймаюче місто Євро-2012. Зокрема, експерти відвідали Високий замок, Національний театр опери та балету, Вірменську церкву, Катедральний собор, Успенську церкву, собор Святого Юра. За словами Соломії Білоноги, промоційний фільм про Львів буде використовуватися УЄФА під час усіх офіційних заходів цієї організації, присвячених Євро-2012. Створення самого промоційного фільму буде відбуватися у липні цього року. Криза вдарила по хокею. У наступному сезоні хокейна ліга чемпіонатів не проводитиметься. Президент Міжнародної федерації хокею Рене Фазель повідомив, що у наступному сезоні Ліга чемпіонів проводитися не буде, незважаючи на те, що перший рік виявився успішним. Після декількох місяців переговорів ми вирішили, що краще буде відновити Лігу чемпіонів у сезоні 2010-2011. Наші головні інвестори розірвали трирічний контракт через світову фінансову кризу, тому ми вирішили, що потрібно взяти час і переконатися, що ліга буде готова продовжити своє існування в цих роках, сказав Фазель. На цьому у мене все. Прощаюся з вами. В студії працював Олег Филик. Нагадую, спонсором випуску є магазин «Олімп».
Партнер прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Завтра на Стрийщині сонячно без опадів, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря вночі 14-15 вище нуля, вдень 20-22 з позначкою плюс. Вологість повітря 50%, вітер південно-західного напрямку 4-6 метрів за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3. Ми робимо погоду.